Добрий день. Мене звуть Лена. Ви знаєте, дорогі друзі, я 10 років почти терпіла головні болі, ужасні головні болі. Мене так сильно голова боліла, що навіть одного разу із роботи покликали швидку, тому що настільки сильно мені було погано. І швидка мене, ну, звичайно, врятувала. Капельниці, уколи, там мені відразу дали таблетки. І лікарка мені сказала, що густа кров і мені потрібно пити пожизненно анопірін. Пішла до мене у магазин одна жінка, яку я обслуговувала. Вона мені сказала пройти концепцію здоров'я. Вона зацікавила, вона лишила мені свої контакти. Я їй подзвонила після праці і запитала, яку концепцію здоров'я. У мене такі проблеми із здоров'ям, я хотіла би знати. І, звичайно, вона мені все розповіла. Я пройшла, то за 3 місяці я мала ціль одну, би мене не боліла голова. Ну, я, звичайно, скинула кілограми, я чувствувала себе добре, супер я себе почувала. І я почала з тою жінкою контактувати. Ти знаєш, кажу, мені так добре, кажу, я пішла ще до того лікаря, щоб мене провірили. Сказала, що все добре, я не мушу брати анопірін. Боже, як мені було добре, як мені було приємно на все, дорогі друзі, якби ви знали, я вам бажаю всім гарного здоров'я. І дайте собі шанс почувствувати на собі ото, ту всю легкість, яку я на собі чувствую. Мені дуже гарно. Дякую дуже.